Добрий день, малята! Рада вас вітати я! Сьогодні хлопчик Сашко разом зі своєю матусею зібралися в дитячий садочок. І коли вони вийшли на вулицю, хлопчик здивовано запитав маму: «Мамо, іде вже зима? Снігом травицю присипало, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташка в вірі на зиму відлітає?» «Ні, не кожна, – відповіла мама. Деякі пташки остаються зимувати. Подивившись навколо себе, мама відповіла сину: «Так, вже прийшла зима». Синку, а як ти думаєш, яка бува зима? Чудова, сніжна, вітряна, весела, пухнаста, королівська, морозна, люта, холодна, зоряна. Як ти гадаєш, синку, кому тяжко зимувати в лісі? Ведмедю, вовкові, зайцю, більці та зимуючим птахам, снігурю, горобцям, синичці. Сашко вже підійшов до садка, але його подружки Світланки на місці не було. Як ви думаєте, діти, чому запізнюється Світланка? Так, правильно здогадалися. Вона не знала, що їй одягнути в зимовий холодний день. Давайте їй допоможемо. Діти, давайте зараз з вами пограємо в дидактичну гру «Зимовий одяг». Потрібно одягнути футболку, колготки, шкарпетки, штани, світер, ботинки, шапку, куртку, шарф, рукавички. Молодці, малята! Ви гарно справилися з цим завданням. Нарешті Сашко дочекався Світланку. Йдучи дорогою, вони гадали, чим будуть займатися на прогулянці. Ліпити сніговика, будувати фортецю та грати в сніжки, кататися на лижах, грати в хокей, кататися на ковзанах та на санчатах. Ось така красуня зима зі своїми іграми, розвагами і до нас прийшла. А я вам, діти, дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!